Ми вже двадцять років незалежні. Це нове для нації народження. Нас чекають справи вже належні. Час прийшов великого відродження. Україна наша прокидається, відкриває очі на минулий час. З забуття нарешті підіймається, щоб зібрати українців разом нас. Нам багато справ потрібно вдіяти, відродити землю, що годує всіх, в серці українців дух посіяти, щоб лунав веселий та щасливий сміх. Молодь нашу вчити, як жили діди, без коріння ж не буде духу в нації, щоб в пам'яті своїй залишили сліди, щоб сприяли українізації. Тож нехай приходить вже нова доба, щоб на ноги Україна встала знов. Недарма за це ведеться боротьба. Справжнім українцям дасть вона любов.